Вітаю! 1062-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. 24-річний чоловік загинув внаслідок російського обстрілу Червоного маяка Херсонської області. Про це повідомили в ОВА. Противник обстріляв населений пункт артилерією. У цей час чоловік перебував на вулиці, де й дістав смертельні поранення.
Загинув 24-річний чоловік в червоному маяці. Ще двоє людей отримали поранення, в тому числі в Антонівці. Чоловік натрапив на міну пелюстку, яку росіяни продовжують розкидати, мінувати дистанційно прибережні зони. Тому треба бути вкрай обережними, особливо на прибережних зонах, дивитись під ноги, точно не ходити там, де не видно, на що ти наступаєш.
І 14-річну дівчину росіяни поранили під час обстрілу Харківщини. За даними обласної військової адміністрації, окупанти вдарили кабом біля приватного будинку у Золочеві Богодухівського району. Постраждалу ушпиталили. Ізраїль звільнив 90 палестинських ув'язнених у рамках угоди із ХАМАС. Про це повідомляє The Times of Israel. За наданою інформацією, серед них 69 жінок, у тому числі одна неповнолітня, 8 неповнолітніх хлопців і 12 чоловіків, засуджених за підбурювання, ототожнення із терористом і порушення громадського порядку. Загалом планують повернути майже 2000 ув'язнених протягом першого етапу угоди про припинення вогню. Я нагадаю, домовленість між Ізраїлем і ХАМАС набула чинності напередодні. Угруповання у рамках угоди передало Червоному Хресту перших трьох заручників. 16 січня сторони перемовники підписали у Досі угоду про припинення вогню у Газі та звільнення заручників. Угоду погодив Кабінет безпеки Ізраїлю і безпосередньо уряд. У неділю документ набув чинності. Закінчити війну в Україні та зупинити потік нелегальних мігрантів через південний кордон США пообіцяв Дональд Трамп під час виступу на мітингу перед прихильниками. Також оголосив, що скасує всі розпорядження свого попередника Джо Байдена, які, на його думку, нерозумні. Анонсував нові президентські укази, які, переконаний новообраний очільник Америки, всіх надзвичайно порадують. Зміни обіцяє одразу після інавгурації, яка відбудеться сьогодні о 19-й годині за Києвом. Нагадаю, на неї зібрано рекордні 170 мільйонів доларів пожертв. Очікується, що в Вашингтоні збереться орієнтовно 200 тисяч осіб, серед яких будуть як фанати, так і протестувальники. У місті посилюють заходи безпеки, залучаючи поліцейських з інших регіонів.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході, попереджу Третю світову війну. І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього.
Два ключові параметри для переговорів щодо завершення війни в Україні розглядатиме команда новообраного президента США Дональда Трампа. Про це пише РБК Україна за посиланням на джерела. Перший стосується членства України у НАТО, яке пропонують тимчасово виключити з порядку денного. Другий параметр передбачає замороження бойових дій уздовж фактичної лінії фронту. У Києві такий підхід вважають неприйнятним, адже він не вирішить проблему російської агресії та не забезпечить відновлення територіальної цілісності України. Шведські військові прибули до кордону із РФ у рамках першої місії у складі НАТО. Про це повідомляє Associated Press. Сотні військовослужбовців дісталися Латвії морським шляхом і будуть перебувати там 6 місяців для охорони кордону. Цю місію Швеція називає своєю найзначнішою операцією як члена Західного оборонного альянсу. Востаннє шведські військові брали участь у миротворчій місії на території Європи у 1990-х роках. Тоді вони були задіяні в операціях у Косово. Міністерство фінансів Сирії заборонило імпорт товарів з Росії, Ірану та Ізраїлю. Про це повідомляє Аль-Арабія. Продукція із зазначених країн конфісковуватиметься. Така заборона буде діяти в усіх сухопутних та морських прикордонних портах країни. Нагадаю, новий уряд Сирії не дозволяє Росії вивезти зброю і військову техніку із порту Тартус, де розташована єдина закордонна база військово-морського флоту РФ. Російські кораблі вже майже 2 тижні дрейфують поблизу порту. На передовій йому відірвало обидві ноги, але усього за кілька місяців він встав на протези, повернувся до повноцінного життя і тепер мотивує таких же бійців із важкими травмами не опускати руки. Ще у 86-му році чоловік брав участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Отримав другу групу інвалідності і міг взагалі не йти на фронт та долучився до війська уже наступного дня від початку повномасштабного вторгнення. Своєю історією ветеран поділився із нашою Ніколь Савченко.
Нині Алмаз не тільки впевнено крокує на протезах, а й з легкістю присідає та віджимається. Та ще 1,5 роки тому чоловік тільки починав наново вчитися ходити.
Починав ходити.
Починав ходити ось тут 10-20 метрів, 100 метрів, потім почав сходами спускатись, а після ходити зі своїм псом Біглем. Я жодного разу не ходив з тростиною. У мене ніколи не було в руці ні тростини, ні милиці.
Алмаз доброволець. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у святковий для його родини день.
24 лютого моя жіночка
24 лютого моїй дружині виповнилося 60 років, і тут от такий подарунок. І наступного дня я взяв паспорт і пішов у ТЦК.
Чоловік воював у піхоті на Харківському та Донецькому напрямках, на Донеччині і втратив ноги.
пішов уже в Харківське напрямок.
Пішов на харківський напрямок, Слов'янськ, потім пішов на Соледар, Бахмут. Перше поранення було під Бахмутом, а друге вже в самому Бахмуті. Заходили на позицію 1,5 кілометри. Від РПГ граната прилетіла. Перший раз не попали, а другий вже чітко по ногах. І мене потім виносили мої хлопці.
А після – евакуація, операційний стіл та реабілітація у Дніпрі.
Приїхав я сюди на
Приїхав сюди на кріслі колісному, і тут же через 2-3 тижні, певно, вже на третій, почали одягати протези.
Перші кроки Алмаз зробив за рекордні 5 місяців після поранення, розповідає фізична терапевтка Дар'я.
Прогрес у нього був дуже крутий, тому що подвійна ампутація кінцівок – це завжди складно. І, звичайно, після операції була знижена витривалість, і це були спочатку дуже прості вправи. І цей прогрес вправ, він був дуже вражаючий, тому що мотивація Алмаза, ми відразу зрозуміли, що це не просто пересічний буде наш пацієнт, що він стане провідником для інших хлопців, воно так і сталося.
Нині Алмаз став учасником ветеранського руху та на власному прикладі допомагає бійцям з такими ж важкими пораненнями повернутись до звичного життя.
Це проєкт «Титани ЮА».
Це проєкт «Титани UA», це проєкт «Рівний рівному», коли такі, як я, розповідають таким же хлопцям, як ставати на ноги. Бо ж ветеран не завжди буде слухати цивільну людину, а мене вже зрозуміє, і я його зрозумію.
Зараз Алмаз знову у реабілітаційному центрі, відновлюється після нещодавньої операції. Йому дістали ще один уламок з ноги.
Це операція, це все одно травма, все одно треба трошечки потім після неї відновитися. Тому це після операції ми трохи повертаємо назад те, що було втрачено. Трохи рівноваги, трохи сили, зменшення больового синдрому.
Та на цьому реабілітаційний шлях Алмаза завершується, додає лікарка.
Це людина керує протезами, а не навпаки. А Алмаз це вміє робити дуже вправно. І реабілітація – це дуже класна річ, але вона дійсно, я повторююсь, вона має колись закінчуватися. І має наступити період, коли ми маємо сказати один одному до побачення, і людина має відпускати, іти і жити своє прекрасне життя.
А далі на Алмаза чекає адаптивний спорт, який нині став для ветерана новим хобі. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Від жарту до бізнесу дружина захисника створила акваферму на Кіровоградщині. Вирощує креветок Розенберга та австралійського блакитного рака. Справу започаткувала, коли чоловік добровольцем пішов на фронт. Так, дні очікування, каже Тетяна Карпенко, швидше минають. Про особливості бізнесу підприємиця розповіла Лілії Кочерзі.
Це австралійський блакитний рак. Він досягає розмірів до пів кілограма.
До повномасштабного вторгнення Тетяна Карпенко з Жовтих Вод була вчителькою. Її чоловік – підприємцем. Нині Сергій боронить країну.
Він потрапив на фронт з перших днів, з 12 березня. Знаходився в гарячих точках, отримав 2 поранення, але продовжує службу. Сподіваємося, що буде перемога, він повернеться додому, допоможе нам в наших всіх справах.
В один із приїздів захисника пара жартома задумала бізнес.
Ми просто з чоловіком дуже любимо креветки. Коли він приїжджає додому, ми завжди купляємо кілограм креветок. І один раз він сидить і каже, знаєш, мені простіше відкрити ферму, чим кожен раз тобі купувати креветки. Потім поїхав туди, на фронт, телефонує, каже, слухай, так а чому б нам не відкрити ферму?
На Кіровоградщині в екологічно чистій місцевості придбали занедбану хатину для акваферми. Щоб вирощувати креветки та раків, пройшли навчання.
По актуальності це актуально, тому що зараз ресторанний бізнес розвивається, це раз. І друге, це зараз дуже популярний здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, спортсмени, також люди, які на дієті, вони знають, що раки і креветки – це основне джерело білка.
Мешканці ферми дуже войовничі, розповідає Тетяна. Борються за простір у басейнах та домівки. Харчуються двічі на день, люблять чистоту. Дубове листя у воді слугує за антисептик. Найперша задача нині – виростити малька.
Зараз у них період розмноження, тому вони ховаються поглибше. Ось така креветочка. Вона досягає взагалі розміру 110 грам.
Втім, найбільша складність, ділиться підприємиця – відключення світла.
Але ми знайшли альтернативні способи вирішення цієї проблеми – це генератори, інвертори, і зараз починаємо працювати з сонячними батареями. Тому що, по-перше, потрібна певна температура, висока температура в приміщенні, температура води і, звичайно, рація, повітря, кисень, тобто це все прив'язано до електрики.
Відкрити бізнес допомогла й підтримка держави. Як дружина військового Тетяна отримала 500 тисяч гривень в рамках програми «Власна справа». Купила 6 басейнів та комплектуючі. Взяла на роботу двох працівників.
Ну, я думаю, що це будуть багато басейнів, це будуть і зовнішні, і внутрішні. Це будуть не тільки креветки і раки. І я думаю, що в нас будуть якісь партнерські відносини, і будемо працювати з партнерами. Будемо допомагати у супроводі, будемо допомагати з отриманням гранту, консультації.
На фронті Сергій підтримує і родинну справу, дистанційно контролює процеси, вивчає особливості бізнесу, консультує.
Я хочу передати привіт своєму татові, який зараз на війні. Тому що я хочу йому сказати, щоб він побистріше повертався додому, тому що я хочу з ним гратися і розмовляти.
Нині на аквафермі 30 басейнів. Креветки підприємиця планує продавати свіжими, як кращу альтернативу замороженій продукції. А у водоймі біля будинку розводити рибу. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
10 років, як завершились бої за донецький аеропорт. Україна вшановує пам'ять захисників летовища. Президент Володимир Зеленський написав у своєму телеграм, що військові тоді зробили неможливе. Ця історія про надзвичайну відвагу. І додав, що люди встояли, не витримав бетон. Нагадаю, боронили аеропорт 242 дні. А героїчних українських воїнів, які захищали летовище, вороги за стійкість прозвали кіборгами. Російські бойовики здійснили першу спробу захопити ДАП наприкінці травня 2014-го, але українським силам вдалося закріпитися на території аеропорту та тримати його оборону протягом літа. Штурми окупантів відновилися восени після укладання мінських угод, за якими сторони мали відвести сили від лінії зіткнення. Натомість росіяни атаки посилили. 20 січня внаслідок підриву нового терміналу загинув 41 український військовий. Наступного дня у командуванні ухвалили рішення про вихід із ДАПу.